З початком повномасштабного російського вторгнення дипломатичний корпус України використовує всі доступні важелі, щоб заручитися підтримкою держав у збройному протистоянні агресору. Культурна дипломатія як вид публічної, можливо, не з перших днів, але все ж почала активно привертати увагу різноманітної цільової аудиторії. Тож, вітаю, друзі, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – як Україна представляє себе світу через мистецтво під час російсько-української війни. Культурна зовнішньополітична діяльність під час воєнних дій – це дієва зброя в боротьбі з пропагандою, що є частиною гібридної війни. Дипломатична мова фактів разом з емоційними засобами мистецтва значно розширює аудиторію матеріалів і посилює сприйняття реципієнтів. Проте після відновлення державної незалежності України таким потужним інструментом, як культура, дуже часто нехтували. Наприклад, Український інститут, покликаний популяризувати нашу культуру за кордоном, створили всього шість років тому. Про українську культурну дипломатію як про системне явище заговорили тільки після Революції Гідності. Потреба в підтримці міжнародної спільноти заради миру змусила мистецький голос лунати гучніше. Нині основні суб'єкти української культурної дипломатії – це вони. У грудні дві тисячі п'ятнадцятого року в Ем Зе Ес навіть створили самостійний структурний підрозділ управління публічної дипломатії. Словами генерального директора Українського інституту Володимира Шийка, двадцять четвертого лютого мільйони людей у світі раптом відкрили для себе найбільшу в Європі державу – Україну. За підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України було реалізовано понад сто проєктів і виставок для міжнародної спільноти про війну в Україні, а також більше як п'ятсот зустрічей з українськими і іноземними партнерами. Варто згадати концерти Українського оркестру свободи в Є С і С Ш А, міжнародні гастролі Київського симфонічного оркестру та Київської опери. За участю творчої групи Київської опери балет сучасного українського композитора Олександра Родіна «Аладдін» було поставлено на сцені Куанського державного музичного театру і внесено до його постійного репертуару. Трупа театру драми і комедії на лівому березі Дніпра їздила в Литву, Німеччину та Польщу. Результати невтомної праці наших письменників були представлені на літературних ярмарках і фестивалях. Великий успіх мали фільми «Клондайк» Марини Р. Горбач, «Памфір» Дмитра Сухолиткого-Собчука, «Бачення метелика» Максима Наконечного на кінофестивалях класу А. Понад мільйон людей прослухали лекційний курс створення сучасної України професора Єльського університету Тімоті Снайдера. Ну і, звісно, фільм «двадцять днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова, що здобув премію «Оскар» як найкращий повнометражний документальний фільм.
They start with silence.
В контексті взаємодії України з головними партнерами також варто згадати флагманську програму Українського інституту та Британської ради «Сезон культури Велика Британія Україна» до тридцятиліття встановлення дипломатичних відносин між іншими державами. І ще одним тріумфом для України став історичний концерт «Ноти з України» в одному з найбільших концертних залів світу – Карнегі-Холлі в Нью-Йорку. Захід було приурочено до сторіччя північноамериканської прем'єри Щедрика Миколи Леонтовича. Саме в Карнегі-Холлу у тисяча дев'ятсот двадцять другому році цю композицію вперше виконала Українська республіканська капела. Концерт переглянули онлайн понад сімдесят тисяч осіб.
Серед міжнародних корпорацій ми маємо друзів у вигляді Google і Netflix. Завдяки Google наприкінці дві тисячі двадцять другого року було створено онлайн-простір української культури «Україна поруч», а Netflix на своїй платформі запустив український інтерфейс, який став доступним користувачам не тільки України, а й у всьому світі. Компанія додає нові фільми і серіали, дубльовані українською, часто обходячи російський переклад. Багато країн-членів Є С, зокрема Латвія, Німеччина, Фінляндія, Франція та Чехія, заснували спеціальні фонди та програми для допомоги українським митцям, науковцям і журналістам. Зокрема, Європейський культурний фонд та інші фонди започаткували громадсько-філантропічні ініціативи, як от фонд «Культура солідарності». На тисячах установ та історичних пам'яток замайорів український прапор поряд із національним та європейським. Поляки більше не звуть певний вид вареників російськими, тепер вони широко вживають назву українські. У дві тисячі двадцять другому році ЮНЕСКО також внесла культуру приготування українського борщу до списку об'єктів нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, що потребують негайної охорони. Влітку дві тисячі двадцять другого року багато ініціатив запустили Національне бюро програми Є С «Креативна Європа» в Україні, Дім Європи, Фонд «Ізоляція», Інша освіта, Агенція «Протопродукція» та інші. Цьогоріч українці зможуть отримати грантову підтримку на реалізацію своїх проєктів у сфері культури. Ну і як не згадати перемогу нашої країни на пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять другого року та програму першої леді Олени Зеленської «Ти як?» покликану говорити про ментальне здоров'я. Головною проблемою культурної дипломатії є мовчазна західна підтримка російської пропаганди через культуру. У країнах Європи на вимогу скасування певні культурні події за участю проросійських митців дуже часто можна почути твердження, що культура поза політикою, а територія мистецтва – це місце пошуку порозуміння та діалогу. Деякі європейські країни, як от Болгарія, Греція і Кіпр, сприятливіші до кремлівських наративів через сильну історичну чи культурну спорідненість із Росією. Далі на захід, в Австрії, Бельгії, Італії, Німеччині чи Франції еліти часто прихильні до російської культури, і це впливає на їхнє сприйняття Р Ф. Наприклад, формуючи програму благодійних концертів на підтримку України, німецькі філармонії свідомо вибирають музику російських композиторів Дмитра Шостаковича та Петра Чайковського. В Латвії і Естонії наявність значної кількості населення з пострадянською звичкою дивитися російські телеканали є ще одним важелем впливу. Які ж орієнтири культурної дипломатії наразі? Звісно, це збільшення її пріоритетності. Українська культура – це фундамент нашої ідентичності, отримання належного ресурсного забезпечення та готовність державного апарату сприяти розвитку стали наразі необхідністю, адже Україна протидіє великій пропагандистській машині Росії та все ще долає безліч стереотипів та упереджень у світі.
Не секрет, що дипломатія під час війни зосереджена на закритті нагальних потреб, але й в майбутньому ця підтримка має конвертуватись у довгострокові стратегічні програми. Ми маємо розширювати межі, розвивати українські студії в іноземних університетах та сприяти митцям задля генерування сучасного, неповторного культурного продукту України. Війна завдала величезних втрат секторам культури. За інформацією Міністерства культури та інформаційної політики України, із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року російська війна пошкодила чи зруйнувала сімдесят шістдесят три об'єкти культурної спадщини України. Наразі нам слід плідно працювати, щоб культурної дипломатії невдовзі не забракло самої культури. Культурна дипломатія є неймовірно потужним інструментом в боротьбі за правду та справедливість. Вона допомагає нам не тільки показати світу нашу багату культуру, але й залучити міжнародну підтримку у нашій боротьбі. Тільки разом ми зможемо побудувати сильну, незалежну та культурно багату Україну.